Всім привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. В одному з моїх попередніх відео, коли я грав у фортецю і героїчно боронив її від загарбників у рейтинговій грі, я використав апгрейд, в народі кажучи, лопату для збільшення швидкості будівлі, е, будівель. А саме це збільшити зарплати будівельникам, е, швидкість побудови будівель на сімдесят п'ять відсотків швидше. І зробив цей апгрейд з метою пришвидшити побудову кам'яної стіни. Богдан Гевко, один з наших підписників, написав запитання, а чи впливає воно на будівлю стіни? І я вирішив провести це, ну, в мене закралась така думка, що можливо і не впливає, і я зробив даремний крок, даремно викинув гроші, але хотів зробити практичний дослід і перевірити, чи справді це впливає. Вибрав Польщу, у неї є кам'яні стіни, у нас є десять добровольців, які будуть будувати десять секцій стіни. Давайте подивимось. Добровольці виходять сюди, апгрейда в нас немає. І ми будемо засікати час, скільки це буде тривати. Так, дивимось. десять добровольців буде будувати стіну без апгрейда лопати. І так, приготуватися. Беремо десять секцій. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять секцій. Час пішов. І так, проект завершено. Ми маємо одну хвилину тридцять дві секунди. десять добровольців справилися з завданням. Тепер ми зробимо апгрейд і перевіримо це іще один раз. Апгрейд триває. Є. Добровольці взяли лопати. десять секцій стіни. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І час пішов. Апгрейд уже виконано. Так. Так, селяни можуть перебігати з місця на місце, як вони це люблять робити при побудові стіни. Дехто може, дивіться, шаритися, нічого не робити. Але загалом я вважаю, що сімдесят п'ять відсотків це занадто суттєво, і ми це побачимо, якщо цей апгрейд працює.
Є. Минута тридцять дев'ять. Тож, загалом, будемо вважати, що тут один лінивий, тому решті прийшлося робити роботу за нього, але загалом час одинаковий, минута тридцять дві і минута тридцять дев'ять. Тому апгрейд на побудову стін, швидкість побудови будівель мінус сімдесят п'ять відсотків, в народі кажучи, лопата, не дає переваги при побудові стіни. десять добровольців справились, ні, ти йди сюди, ти не підходиш. Тому немає сенсу робити цей апгрейд, це на повітря викинуті гроші, коли граєте особливо у фортецю у рейтинговій грі. Дякую, друзі, за увагу, миру вашому домі, слава Україні!